Доброго, шановні! Сьогодні я вам трішечки розповім про те, що було на стрімі розробників, але перед початком хотів би подякувати за підписки на канал і, звісно ж, вподобайки під відосами. Не буду тримати, гайда розбирати, що на нас чекає в майбутньому. І перше, що на нас чекає, це оновлення, яке вийде двадцять п'ятого вересня. Більшість з вас подивиться це відео вже з оновленим е, телефоном або П К до версії одинадцять крапка три. Окрім того, що нам знову нагадали за бі бі ар танки, нову гілку Франції і ребаланс, чесно, більше то й немає про що казати. Про це все я вже знімав відео, де детально розповів про кожну з цих новин. В описі залишу посилання на ці відоси. Новий режим десять на десять стартує вже з двадцять шостого вересня, тобто з четверга. Скільки він буде йти, поки не зрозуміло, але те, що в цьому режимі не буде падати статистика, а також в ньому можна буде грати у взводі аж в трьох, прям, ну скажімо так, радує. Тож, якщо у вас буде багато вільного часу, звісно, спробуйте, як це коли танків не сім, а десять. Також, окрім цього, з двадцять сьомого вересня, тобто в п'ятницю, якщо, звісно, нічого не буде багувати, прилетить квест, присвячений цьому ж режиму. А саме нові анімовані камо, ресурси і кастомізація. В принципі, все по класиці. Також в новому режимі буде така собі фішка. Це накопичувальні аватари. В цей раз розробники попотіли і вирішили зробити аватарки з псами. З кожною перемогою ви ближче до нової аватарки, і кожна буде крутіша за іншу. І, скоріше за все, в кінці буде анімований пес. Ну, шкода, що це не пес Патрон. Ну, я не міг не згадати. Інша цікава новина: через пару тижнів вже очікуємо на новий тест наступного оновлення. І в найближчі пару тижнів нас порадують новою фічею для гравців сенсору. Мені особисто дуже цікаво, що це там за така фіча ще й для сенсора, про яку так згадали. Так як я гравець, в принципі, з сенсору, і цікаво, чи буде вона корисною. Очікуємо. Новини п'ятого сезону. З початком жовтня, а саме з першого жовтня, на нас чекатиме новий сезон з новими танками і валютою. Розробники трішки нагадали за те, як саме ми їх заберемо. Під їх я кажу за танки і валюту. Тож знову трьохмісячна вмазанка в ка бе зе, турніри і рейтинг. До речі, назва валюти п'ятого сезону – акумулятори. Першим танком сезону став Хазард перший. Це колекційний середній танк сьомого рівня і по характеристикам матиме досить міцну башту аж в сто сімдесят чотири міліметри, ДПМом в двісті і шкодою в двісті вісімдесят одиниць. Як сказали, танк буде доволі комфортним.
Другий на черзі Квідзал. Це важкий колекційний танк восьмого рівня, по характеристикам танк доволі броньований. двісті сім міліметрів в башті і сто п'ятдесят чотири міліметри в корпусі. Щодо гармати, то має Д П М в дві тисячі шкоди на хвилину і триста сорок шкоди за постріл. Ну і останнім є Аргонаут. Це колекційна П Т САУ дев'ятого рівня і по характеристикам не має броні, але має Д П М в три тисячі п'ятсот і шкодою за постріл в чотириста тридцять шкоди за постріл, як би це не звучало. Але без К В Н всього мінус шість. Огляд цих танків буде на початку жовтня на моєму другому каналі. Рейтинг жовтня. Хто не знає, з першого жовтня разом з п'ятим сезоном розробники додали новий колекційний танк восьмого рівня G S O R Fearless. Також знову розробники натякнули, що з серії Fearless даний танк перший в категорії колекційний і що його можна буде отримати декілька разів і, так би мовити, підфармити золота. Але я би не рекомендував заради три тисячі сімсот п'ятдесят золота на три місяці випадати із життя. Як повідомили, що сам танк від оригіналу буде кращим, особливо по гарматі, матиме хеш-фугаси, але без барабану, але не матиме, звісно же, броні. Щодо того, як його забрати, треба апати рейтинг протягом трьох місяців, і, по словам розробників, гравці, які потраплять в топ дві тисячі Європи, отримають даний танк, звісно, сертифікатом. Не багато, не мало, як то кажуть, хай буде хаос. А ось такого хаосу ви не очікували. З п'ятого сезону в рейтинг можна буде грати взводом з двох гравців. Різниця між гравцями повинна не перевищувати тисячу очків. Тепер апати рейтинг для когось стане нереальною задачею, а для когось навпаки легкою прогулянкою. На мою думку, це, звісно, підпортить більшості гравцям сприйняття самого режиму – рейтинг. Тому що для рейтингу це де не можна грати разом, тому що це повинно залежати від тебе, а не від когось. Тобто, скоріше за все, читерних ситуацій стане ще більше. А щодо весело це буде чи ні, покажуть коментарі гравців, тобто вас. Ротація мап. В цьому сезоні знову буде зміна і на цей раз завтра повернуть. Фауст, Нью-Бей, Юкон, Хіммельсдорф, надіюсь, оновлений. Хто не пам'ятає, цю мапу розробники переробили в пі бі ар якість. І остання мапа – це Балтійський щит. А ось ці мапи заберуть на переробку. Молондейк, Зимова Малинівка, Канал, Перлинне місто і Альпенштадт. Як вам нова заміна? Напишіть в коментарях. Ліка П З сімдесят К – це новий легкий танк Німеччини, який можна буде забрати тільки за донат, а саме в грі з двадцять сьомого вересня. А саме з п'ятниці з'являться бочки, купуючи які ви матимете шанс отримати новий танк. Чесно, ціна настільки кінська, що я би десять разів подумав, чи вартує він того. Те, що ми маємо по характеристикам, п'ятдесят в башті міліметрів, і корпусі, звісно, під дуже файними кутами, дві тисячі двісті Д П М зі шкодою за постріл в триста сорок одиниць і КВНами донизу в мінус сім, ну і максималкою вперед шістдесят. Те, що я бачу, можу сказати, що танк, на мою думку, не має тієї родзинки, за яку хочеться віддати такі шалені кошти. Luxury Lounge, але насправді це не він. Івент кузня – це, скажімо так, той самий злив ресурсів, але трішечки доповнений. Почну з того, коли він почнеться. Почнеться він з двадцять сьомого вересня, тобто з п'ятниці. Йти буде приблизно десять днів. А головною нагородою це колекційний середній танк восьмого рівня М сорок вісім А два Раумпанзер Ріно. Ви правильно зрозуміли, для тих, у кого він є, це халявні три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Єдине, що вам потрібно, це сім тисяч злитків і двадцять п'ять перемог. І можете спокійно забирати вашу головну нагороду. Але окрім того, що ви можете злити свої ресурси в цей івент, закинули ті самі бочки, які будуть, як я розумію, окремо в крамниці за кухлі. Таким чином, я розумію, розробники дають ніби безкоштовний шанс повідкривати ці бочки, де є той самий Лека П З сімдесят К. Єдине, що коштує одна така бочка чотири тисячі злитків і, звісно ж, п'ять ваших перемог. Це, звісно, дороговато, але на ваш страх і ризик. До речі, з бочки випадає всього одна винагорода. Це так, до слова. Із сьомого по одинадцяте жовтня перед Хеллоуіном нас чекатиме підписка на п'ять днів, де головною нагородою буде танк Жах. Це колекційна ПТСАУ п'ятого рівня, яка дуже давно була в одному з івентів Хеллоуіна. Також, окрім цієї підписки, майже одразу буде квест на триста ка шкоди за сім днів. Що там по нагородам? В ланцюжку буде кастомізація, тематично ж, звісно, і, а також головною нагородою стане контейнер з чотирма танками, а саме Лікан, Фараон, Дракула і Хелсінг. Звісно ж, випаде тільки один з цих танків. Єдине питання, яка компенсація за повторне отримання, поки що не озвучили. Ну, мабуть, вирішили, що це доволі логічно. Тож вартує тільки здогадуватись. Дракула, Лікан і Фараон є колекційними, тобто по логіці ми можемо отримати компенс в дві тисячі п'ятсот золота. Щодо Хелсінга, це цікаво. Танк преміумний, і щось мені здається, компенс за нього може бути в сріблі. Хоча, звісно, я можу помилятися. Після цих подій, тобто, скоріше за все, шістнадцятого жовтня буде стрім розробників щодо хеллоуінського івенту. І, скоріше за все, вже вісімнадцятого жовтня очікуємо сам івент. Щодо танків Хеллоуіну, їх всього два. Світлоносець важкий танк сьомого рівня і жнець ПТСАУ восьмого рівня. Фішка світлоносця – це швидкі снаряди. Пояснюю.
Швидкість польоту снарядів даного танку буде в межах двох тисяч. Ну і до всього даний танк доволі броньований. Щодо другого, там фішка дуплет, як в Хелсінга, тобто за один постріл два снаряди. Щодо характеристик, то ця П Т буде без башти, з Д П М в дві тисячі чотириста та шкодою за постріл двісті сімдесят одиниць. Тобто п'ятсот сорок одиниць за один постріл, якщо, звісно, все буде залітати. Звісно, ці танки будуть в мене на огляді, як тільки буде старт івенту Хеллоуіну. Тож, звісно, очікуємо. Ну і, звісно, остання досить цікава новина на сьогодні — це той самий кристал душ, який ми забирали ще в минулий Хеллоуін, і розробники розповіли, що цей кристал можна обміняти тільки в день Хеллоуіну, тобто тридцять першого жовтня. В інші дні ви зможете обміняти його тільки на тисячу вільного досвіду. Що буде за нагорода? Ну, тут ходять різні розмови, що це може бути фон профілю або аватар. Враховуючи останні події з пультами, ця версія, скажімо так, не здається такою і вигаданою, але поки це тільки здогадки. Очікуємо. На цьому це все. Не забудьте протиснути вподобаєчку і дякую всім за підписку на цей канал. А спонсорам окремо дякую. Цілую в лоба, до зустрічі!